Всім привіт! Ви в мене на каналі, мене звати Ірина, і сьогодні будуть посиденьки на кухні. Знов косметика і знов продукти. І ще трішки інформації. Це відео буде корисне для мам, в кого є діти-підлітки. Так, знов я починаю з цікавого. Їжа потім. В мене також і мої потреби невірні. Треба спочатку їсти, потім косметика. В мене все навпаки. Мені це більш подобається, більш цікаво. Так, розпочну про косметику, яку використовує мій хлопчик Ігор. Так, значить, акне від Faberlic антиакне крем локальної дії. Ну, це російський, добре, що у нас вже нема цього Фаберліку. Не викидати ж, треба використовувати. Розповім про цей крем точечної дії. Він допомагає, щоб висипання швидше зізрівали. Ну, якщо у мене буде суржик, пробачте, якісь помилки, я взагалі то так, то так розмовляю. І цей крем ще, це була така серія. І ще один крем. Він, до речі, краще діє, аніж оцей крем антиакне локальної дії. Оцей навіть краще, мені якось він сподобався. На каналі у блогера Ігора Мушти він рекламував цю серію, я тоді її ще купила, коли не було війни, коли в нас на Україні був Фаберлік. На цьому завершую про Фаберлік і продовжую про Avon. Це, так, ще у мене один, їх таких два. Ой. Так, от таких два локальної. Я купувала один собі на всяк випадок і синові. І зараз вони просто у нас стоять, ми їми не користуємось. Розповім, як йому що підійшло, не підійшло. Потім гель від Avon. Він такий, тут з вітаміном А, якийсь екстракт ще. Тут написано.
Він прозорий, ну, трішки, як то кажуть, додає вологи. Це, мабуть, добре, коли вже підсихає, щоб швидше відійшло. Потім я ще, так, у мене форма стола овальна, я трішки не розрахувала відстань, ну це нічого. Так, і потім ще я купувала йому Гарньє тонік, він якось так, ну, середній. Біакон, він його чогось взагалі не полюбив, не хоче їм користуватись. Може, щось там не сподобалось, скоріш за все. І потім я ще купувала йому серію всю від Талія. Талія — це Лівеста. Тут з майораном і чайним деревом аромат лимончику такий приємний. Оцей крем, як мені сподобалось оце пакування, оця кришечка, оте, що тут одразу треба просто натиском видавлюється все, не треба руками лізти, розносити якісь бактерії. Та цей крем моїм сподіванням якось він не відповів, тому що не позбавляє, а навіть погіршує стан шкіри. Так, потім ще купувала по знижках сиворотку Бебак із цинком. Вона така, як трішки липка водичка. Так, потім ще купувала з серії Талія йому очищуючий гель. Мені тільки аромат подобається. Я вже думаю, що може оцим кремом десь кудись на руки там, ну, не підійшов, не позбавляє висипів. Так, і оце у нас матіруючий тонік. Теж серія Майоран чайне дерево. Аромат приємний. Тонік в ходу вже десь отак. Десь ми вже використали, він використав, я йому іноді протираю, бо він не хоче висипань торкатись, мабуть, йому неприємно. Так, оце від Oriflame олія органічна з чайним деревом і лаймом. Ну, сказати, що дуже допомагає, ну, якось так. В комплексі, ну, щось допомагає. Так, оця мені болтанка сподобалась, це суспензія бовтанка. Купували в Єві. Вона із, якщо я вірно згадала, вона із цинком, тут такий, чи кислота саліцилова. Мабуть, кислота саліцилова. Ось вона на дні, біленька, її треба збовтувати, на обличчі залишається трішки так, ну, білий такий, як слід.
Краще на ніч. Тому що якщо до школи будуть білі плями, вони засихають, їх видно. Краще на ніч і перед сном. Так, що ще в мене цікавенького? Ну, ще я продовжу про висипання для мам, для їх хлопчиків, все я розповіла, тепер про себе. Ось у мене вже буду далі знімати і розповідати, і попивати свій коктейль. Він в мене закінчився. Коктейль від NutriPlus, класний шейкер. Я його як побачила, одразу захотіла придбати. Так, зараз. Десь в якомусь відео я його показувала. Так, і наливаю собі, бо він вже трішки вихолов. Так. І коктейль у мене закінчився. Класна банка на подарунок по стартовій фармасі. Був банановий, я чогось думала, що молочний. Трішки помию, викидати поки що зарано. Ну, якщо я підсяду на ці коктейлі, то буду їх кудись викидати. Або може щось насипати, якісь крупи, щось таке. Можна каву. Так, і мій коктейль. Він такими, як крупками. За те, що в ньому багато міститься білку, за те він мені подобається. Ну і смак. Так, із коктейлем я пила і вже закінчую від Unice, ні, це вже Лівеста. В Юнайсі був такий раніше вітамін Д. Добова норма 2060 на 2 місяці. Вітамін Д бачимо. Так, це коли нам взимку не вистачає сонечка. Він покращує настрій для кісток. Ще він як у участі гормонів, приймає участь у обміні гормонів. Ну і таке інше. Зараз вип'ю. Це у мене вже залишки. І п'ю, запивала коктейлем разом із протиконом. Зараз розповім.
Як я кажу іноді. І знову здравствуйте. Знову здравствуйте. І знов добрий день. Так, продовжую. Протекон. Ну, тут чоловік намальований. Протекон – це БАД, який продається в аптеці. Я ще купувала, коли він був по гарній ціні. Пігулки великі, важко ковтати. Тут для суглобів хондроїтин, глюкозамін. Сказати, що я побачила ефект? Ні, не побачила. На мене не подіяло. Чомусь так. Але я його п'ю. Купувати вже не буду. Вітамін Д буду повторювати. Що ще хочу сказати? Ну, це для суглобів. В мене трішки є таке, що треба. Я відчуваю. І в мене трішки коліна хрустять. Ну, після 40 взагалі жінкам потрібен кальцій, вітамін Д, ну, вітамін Д усім. І ну, цей протекон мені ну, ніяк. Комусь, може, підійшов. І що ще хочу сказати? Мені більш подобається, можливо, хоча я так, щоб сказати, що я там бігала багато, чи там чимось займалась, що в мене тиск на коліна був, нічого такого. Ну, коротше, вже допила майже. Викину баночку. Мені більш за все подобається просто робити розтяжки, займатися йогою і все таке інше. Хоча після йоги теж іноді потребується, так би на масаж сходити було б, звичайно, непогано. Ну, я сама собі роблю масаж. Ще зараз коктейлю вип'ю і продовжу. І далі буде продуктове відео. А ще покажу, я купувала синові на акціях. Там була акція подарунок. По зниженій ціні була змога купити бальзам з чайним деревом від висипань. Він жирний, від нього стало гірше. Все це колись, ну, кудись пристосуємо, там, не знаю, щось, якісь сухі місця на, там, може, на руках щось мазати.
Чайне дерево, воно взагалі класну дію має. Тут ще вітамін Е, хай буде. Купувати вже не буду. І далі в мене ще така є думка, що їжу можна використовувати як ліки. Не тільки користуватись пігулками, просто їсти те, що корисно. До речі, в мене на дверях була така рекламка, взяла собі, зроблю наліпку на водонагрівач, щоб потім не шукати. І так, їжа як ліки. Давайте будемо дивитись, що я купила. Так, зайшла спочатку. Варус, у Варусі купила. Насіння гарбуза чищене. Джерело цинку. Для чоловіків, для підлітків саме те, що треба. Без висипань буде. Чи менше. Чому хлопцям дівчата давали тикву, хто не знає. Чи хтось знає. Щоб в них висипання пройшло. <laughs> Ось і все. Такий був сенс тоді. Не те, що їж тикву і іди від мене, а просто погарніше і приходь знов. Ну, я так це розумію. Потім купила ще в Варусі солодка маса сиркова. Ну, це, звичайно, не корисна їжа. Не корисна зовсім, тому що маса, не творог, не сир. Але їсти можна. Чому би так? По акції хай буде. Можна сирнички зробити, вже цукор не потрібен. Яйця, мука і вперед. Далі. Що я купила? Що я купила? Момбер. Полюбила я момбер. Видивилась, що тут більше шар плісняви. Пліснява смачна, до речі. Класний, ніякого неприємного аромату. Класний, у мене вже аж рука отак. І чого я така рада? Тому що я сьогодні на касі самообслуговування зробила покупки в Варусі, там таке є. Дивіться, яке мені щастя сьогодні. Я як побачила це, думаю, о, клас, лучики сонця. Як я інколи так подумки посилаю нашим ЗСУ лучики щастя, лучики сонця, от і мені.
Таке, як сонячний зайчик. Я ще там побачила, думаю, візьму. Так, потім взяла булочку з маком синові до школи 44. Вона того вартує. В Варусі класна випічка. Так, і що в мене ще? Що в мене ще? Так. Ну і в АТБ я купила мандарини. Син просив до школи. Купила мандарини. Хотіла ще щось сказати, але, ну, незручно. Може, діти будуть дивитись. Будуть. Тоді на цьому завершую. Всім пока-пока.